Всім доброго ранку. Зараз 7 година. І ми вирушаємо в дуже цікаву таку веломандрівку протяжністю 42 кілометри. Це біля Лубен розташоване одне місце, де є Преображенський Мгарський чоловічий монастир, який розташований неподалік міста Лубни на правому березі річки Сула. Ось така дорога. Зараз вона ще хороша, але там після Рамадану, оце ми вже до Рамадану під'їжджаємо, там буде дорога, яку трудно назвати дорогою. Для машини там проїхати дуже тяжко. Ну, на велосипеді теж, як кажуть, декілька канав ми зловили. Це мій напарник їде. Ось така дорога. Можете оцінити. Оце така, де-то кілометрів, мабуть, із 6 буде тягнутися. От така дорога. І ми їдемо і нічого не боїмося. Ось і міліція проїхала, <laughs> поліція на машині. Теж об'їжджають канави отакі. У мого товариша велосипед із електротягою, так що йому трішки легше їхати. Далі вже під'їжджаючи до Лубен, вже дорога більш-менш на щось похожа стала. Не така розбита. А деякі місця просто реставровані. Весь шлях зайняв в один кінець десь до 3 годин їзди. Ось так із горки з'їжджаємо. Але тут треба бути уважним, тому що вроді й дорога залатана, але можна скочити і в яму.
Вдалині вже видно вон прямо Лубни. І справа, он, видно, блистить уже ця церква, де розташований монастир Мгарський. Це ось по трасі вже їдемо. І тут буде поворот направо скоро. Це вже ми повернули і вже близько кілометра залишилось до цього місця. Трішки під гору їдемо. Дорога теж розбита, але ось тут починається вже хороша дорога. От ми попереду бачимо дзвіницю і купол вже самої церкви. Ось такі автентичні є місця, де ще збереглась місця, де огорожено. Ось зустрічає он така лелека, он в гнізді сидить. А це якраз вхід в сам монастир. Ми бачимо, що вже деякі будівлі реставровані сучасними матеріалами. Але там по ходу ми побачимо залишені місця, де ще була кладка 17 століття. Ось так уже реставровано. Підійдемо ближче, почитаємо написи. Це такі металічні, з металу зроблені вхідні ворота. Спасо-Преображенський Мгарський чоловічий монастир. Ось така табличка. Українська православна церква.
Видно сучасні вже євровікна. Ще цей плакат. Підійдемо ближче, роздивимося. Ось така гарна церква. І в подальшому ми навіть зайдемо туди всередину і подивимося, що там всередині. Так, це вже ми на території зайшли. Ось такі павліни ходять красиві. Там от видно і білий павлін, і такі незвичайні, можна назвати. Там от і кіт відпочиває, і такий гарний-гарний павлін. А інший його на дереві сидить. Їм дуже подобається на дереві бути. От так от елемент стіни залишився 17 століття. Далі ми підійдемо ближче і потрогаємо елементи цієї стіни. Все так гарно, все прибрано, скрізь чистота підтримується кожного дня. Ось тут теж є елемент стіни. І планується вмонтувати якусь пам'ятну доску. От елементи стіни. По штукатурці, по роствору видно, що це 17 століття.
Далі ми там ще в келії по відео побачимо. Навіть отколупаємо фрагмент роствору 17 століття. Ну, це далі по відео. Так, проходимо далі. Ось тут така от капличка буде. Ось такі от годівниці для птахів, зроблені з душею і любов'ю. От павліни тут ходять самі де хочуть, між трояндами. Проходимо далі, щоб все роздивитись. План монастиря, часовня, як я назвав, капличка така. Деякі написи ще збереглися російською мовою. Але я думаю, з часом замінять на українські слова. Ось так тут гарно є і холодочок, де вон кіт відпочиває. Цілу ніч він трудився і зараз відпочиває. Сюди заглянемо, в цю капличку.
Ось тут і освітлення вже на сучасний манер зроблено. Ми далі тут і пройдемося територією. Ось тут у них є такі от елементи, де живуть різні птахи. Їх теж роздивимося. Такий красавець. Великий хижий птах. Орел-могильник. Ну, а це навіть підписувати не потрібно. Ми взнаємо лелек. І підходимо до самого собору. І туди трішки заглянемо. Зараз якраз молитва йде. Вона ще озвучується зовні, вон видно такі динаміки стоять і озвучення йде.
Ми бачимо дуже таку оригінальну ліпнину, відтворену в стилі тих часів 17 століття, але вже з сучасними матеріалами. Це якраз де ми заглянемо сюди. Ну, видно, все гарно ухожено. Собор дуже гарний і така конструкція дуже вражає. Тут є ще інші корпуси. Храм построєний в 1692 році. Зараз заглянемо туди.
Сам монастир був заснований в 1619 році на кошти княгині Раїни Могилянки Вишневецької. Ось зараз ми підходимо до елементу, який залишився стіни самої келії монахів. Вона автентична, ця стіна і раствор, який зроблено цегла. За легендами, монастир на цьому місці існував ще до татарської навали 13 століття. У 1692 році на місці дерев'яної церкви було збудовано кам'яний Спасо-Преображенський собор. Це раніше ми його побачили. Населення монастиря складалося здебільшого із колишніх запорозьких козаків. У 1663 році в монастирі перебував син Богдана Хмельницького Юрій. При монастирі був заснований скит. Це відокремлене поселення для ченців, що бажали вести більш суворіше, ніж у монастирі життя. І ми зараз туди, в цей скит, пройдемо. Ну, що можна ще сказати, що монастир існував до 6 серпня. Це ми тут водички наберемо. До 6 серпня 1919 року, коли більшовики розстріляли ченців. Пізніше на території колишнього монастиря була дитяча колонія, а з 1937 року дисциплінарний батальйон. З 1946 року військові склади, а з 1985 року монастирські споруди передали під піонерський табір. Зараз ми виходимо і туди до іншого об'єкту перейдемо. Роки осквернення призвели до запустіння монастиря.
Лелека та на гнізді. У 1993 році в Мгарській обителі відроджено чоловічий монастир. З 2013 року почались активно відроджувати будівлі та проводити реставрацію споруд і об'єктів та будівництво корпусу бібліотеки. Зараз ми сюди, де скит був ченців, ще зайдемо на подвір'я цієї церкви. Тут от є дуб, ну, десь більше 100 років йому. І це якраз і Благовіщенська церква. Зараз ми на подвір'я зайдемо і здалеку подивимося на саму церкву. Ось вона така красива збудована. Ну, теж реставрована вже сучасними матеріалами. Це сад, який доглядають ченці. Церква теж дуже гарна ззовні.
Все ми тут роздивились. І зараз будемо від'їжджати вже на Миргород. Це вже зворотня дорога. Вся відстань у нас получилась 86 кілометрів. Це вже під'їжджаємо до Миргорода. Всім хорошого здоров'я. Побільше виїжджайте на природу, відпочивайте, набирайтесь здоров'я. Всім пока-пока.